Замовлення три вільхи і брикета тону. А тут то дев'ятсот п'ятдесят, а ми ще сюди. Мішечка ляп, щоб було по толковому, бо мішок більш не влазило. Вілли з Здолбунов. З Здолбунов. А отако, бачив чи не бачив. Зачепили. Чуєк втягуємо. Мугилки поряд. І вільха. Ще пару штук випало. Жу. Між проводами, як завжди, і ставимо донизу. Експрес-доставочка хлопцям. Правда, мішка чуть порвали, ну але. І ось тако. Там вільха, тут
Що, давайте заберемо. Зараз прокидається давно.
мішок порваний. Мінімальне замовлення три складометра і е, тонна брикету. Тона не влізла, ще мішочка докинули, бо ми не про обман. Зараз тако буде падати та вільха червона. Люди. Дивіться обережно, бо летить далеко, вона слизька.
Нічого страшного.
Ну таке. Так, так, так. Три складика вільхи. Зараз Міша такому ногою. Поперло. Отак виглядає три складометра дров. Три і один вроді би.